Ви можете бути причетними до вчинення е, масового зґвалтування так само.
К этому мы подходим. И вот это есть фактически.
Можете?
Може бути.
Вот. А давайте ми зараз перевіримо, чи не берете ви хабарі.
Може бути. Давайте. Пере- Перевіряйте.
Будь ласка, надайте мені, будь ласка, надайте мені ваш гаманець.
Перевіряйте. Перевіряйте.
А давайте ви не будете обмежувати.
Записуйте інформацію.
Я вам не кажу, як вам що робити. Як вам дивитися на цей світ цими очима.
Увага, водії! На сьогоднішній день з'явились нові підстави для того, щоб зупинити ваше авто. По факту співробітники поліції будуть зупиняти кожного водія. А причина зупинки яка?
Що конкретно може не бути причетними до вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення?
Закона полагать. Частину, в котором прописано полномочия полиции. То есть фиксовать, фиксовать можно вот.
Водію великий респект. Ви зараз подивитесь, що необхідно знати і як спілкуватись з поліцейським, коли він починає як вуж вигадувати підстави та причини, щоб перевірити ваші документи. А також він стверджує, що ви порушили правила військового обліку.
Маєте право перевіряти щось?
А ви перевірячі особи, ви маєте право перевіряти без підстав?
Да, я маю право. Є підстави.
Яка?
Я ж вас повідомив.
Яка у вас є інформація?
Я вас повідомив вже.
Яка у вас є інформація?
Для того, щоб розуміти і знати, що робити під час зупинки вашого авто, я рекомендую вам підписатись на мій канал. Якщо вам потрібна корисна література, переходимо в опис, там буде посилання. Ну а якщо вам потрібен юридичний захист під час зупинки вашого авто, рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу, щоб одразу мати можливість отримати і консультацію, і юридичну підтримку.
Пункт е, про пункт третій, то там повинна бути інформація.
Ну, водителю светит.
Згідно закону України про інформацію, це будь-які фактичні дані, які можуть збережені на матеріальних або електронних носіях.
Я вижу.
Да.
Будь ласка, ознайомте мене. Частина третя статті тридцять п'ятої каже про те, що...
Це службова, це службова інформація, я вам її не повинен надавати.
Ні, зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка.
Стою, я
Чекаю.
Частина третя. У мене так само ведеться відеофіксація.
Та будь ласка.
Давайте ми з вами подивимося і уважно...
Будь ласка. Выполнять свои должные.
А...
Что? Так я сейчас вам буду светить в глаза.
Ні, ну от з якою метою от ви це робите, от дійсно?
Ви зі мною спілкуєтесь? Чи з ким?
Ні, ну от мені просто цікаво, що ваш е- колега робить, да?
Пожизненно, да.
Дивіться, ми відкриваємо з вами е- закон України про національну поліцію.
За вас. Я за вас. Вот мусор передо мной стоит. Я вижу, да, вот мусор я выкинул.
То можете подивитися, там от ми проїхали тільки що.
Возле машины. Погонах. Да.
М.
Нет.
Дивіться, стаття тридцять п'ята.
Вот, вот, вот именно, вот, вот. А то уже самонатурально.
А, частина третя. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті.
Саме так. Саме так. Саме так.
Що ми з вами почули від вас? Давайте продублюємо ще раз.
Продублюємо.
Да, а у вас ведеться відеофіксація?
Звичайно. Водій.
А чому не горить?
А це вже моя особиста.
Індикатор. Окей.
Запам'ятайте, коли до вас звертається співробітник поліції або ви ведете з ним діалог, поліцейський зобов'язаний повідомити вас про те, що він фіксує на бодікамеру цей діалог. Чому він зобов'язаний це робити? Тому що фіксація на бодікамеру – це превентивні заходи, стаття тридцять один. Тобто співробітник поліції застосовує технічні прилади і технічні засоби, що мають функцію фото- і кінозйомку. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів. Тобто співробітник поліції зобов'язаний повідомити, чому він вас фіксує на бодікамеру.
Я розумію, що не ведеться, але з мене ведеться далі.
Забагато. Я датчик вимкнув.
Угу. Далі.
Далі.
Яка підстава ще раз?
Підстава. Частина перша, пункт третій статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
А каким законом слышите?
Водій або пасажир, або транспортний засіб може бути причетний до вчинення адміністративного або кримінального правопорушення.
Вы не можете пользоваться телефоном, не можете.
Або ж Д Т П. Що конкретно в моєму випадку?
Статья, скажите, каким законом полагаете?
Що конкретно може бути причетними до вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення?
Служебник, в котором прописано полномочия полиции. То есть фиксовать, фиксовать можно вот.
Коли вас зупиняє співробітник поліції, друзі, одразу відкривайте статтю тридцять п'яту, там зазначені підстави зупинки вашого авто. Чому? Тому що не кожен співробітник поліції знає чинне законодавство України. Він вказує пункт третій. Читаємо уважно. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративного правопорушення. Якщо є інформація, а не підстави вважати, а не підозра.
Ні.
Камера, а не телефон.
Ви помиляєтесь, шановний.
Дивіться, інспектор, тобто, а у вас є якась інформація, яка свідчить про це, що конкретно от водій чорного автомобіля Geely ем ка Cross, він е- порушив, є ознаки, що він порушив статтю двісті десять прим один або просто двісті десять КУпАП.
Да, я знаю, да, да, да что, ну да, да.
Тобто ви зараз ви зупинили і у вас інформації немає, я так розумію, правильно? Чи у вас є інформація?
Що? Я ж вам повідомив, можете бути причетним.
Можете бути, а ви можете бути прису-, причетними до вчинення злочину організованого.
Може бути, може, може бути.
А давайте ми зараз перевіримо, чи не берете ви хабарі.
Давайте. Пере-, перевіряйте, перевіряйте.
Будь ласка, надайте мені, будь ласка, надайте мені ваш гаманець.
Перевіряйте.
Надайте мені, будь ласка, ваш гаманець. Я буду звіряти.
На якій підставі?
От в мене так само у вас питання.
Ви перевіряюча особа, ви маєте право перевіряти щось?
А ви перевірячі особи, ви маєте право перевіряти без підстав?
Так, я маю право. Є підстави.
Яка?
Я ж вас повідомив.
Яка у вас є інформація?
Я вас повідомив вже.
Яка у вас є інформація?
Я вас вже повідомив, пане
Ні, будь ласка, повідомте, яка у вас є інформація. В пункті третьому чітко зазначено, якщо є інформація, не якщо я маю право вважати.
Службова інформація, яку я вам не повинен надавати. Ви мене чуєте?
Що це саме за службова інформація?
Ви мене чуєте?
Що це саме за службова інформація?
А вы знаете, что службовая информация, э, статья пятьдесят третья, которая не донесена до людей, она нас не касается. Это ваш внутренний распорядок.
Давайте так, службова інформація.
Просто-напросто.
Що в службовій інформації міститься щодо мене? Я зараз позвоню за сто два і спитаю.
Питайте.
А інформації у співробітника поліції першочергово не було. Що робити в таких ситуаціях? Одразу необхідно встановити його особу, телефонуємо на сто два, телефонуємо на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, а в подальшому лишаємо письмову скаргу керівнику, щоб він призначив службову перевірку по даному факту. Чому співробітник поліції безпідставно зупинив водія? І це потрібно робити кожному водію. Ви уявляєте за зміну, скільки разів він зупинив без причини і скільки разів йому прийдеться писати рапорт, чому він зупиняв. Цю всю процедуру зробив даний водій. Йому великий респект.
Дзвоніть, будь ласка.
А можна, будь ласка, ваше службове посвідчення?
Будь ласка.
Я ж бачу, що ви за мною їхали.
От фіксувати я його в такий...
Що ні? А чим заборонено?
Я забороняю вам фотографувати моє службове посвідчення.
А ви, а хто вам заборонив? Ви розумієте, що ви, як посадова особа, ви повинні діяти.
Фіксуйте, будь ласка, фіксуйте.
Я фіксую зручним для мене способом.
Фіксуйте.
Факт стаття тридцять чотири.
Фіксуйте в нотатках, будь ласка.
Давайте я вам зараз надам відповідь вашого керівництва, де зазначено, що нормами чинного законодавства, якщо я вам зараз його показую, ви мені надаєте фотографувати свій службовий.
Фотографувати я забороняю. Давайте, давайте, давайте. Ні, фотографувати я не надам.
А якщо я вам зараз надам відповідь вашого
Кого-то.
Будь ласка, надавайте, але це моя
керівництва,
Что это может?
особиста думка, що я вам забороняю фіксувати на фото або відео, так як ви...
тобто ви відмовляєте. Інспектор, дивіться, це відповідь на адвокатський запит, де зазначено, що нормами чинного законодавства не заборонено фіксувати службове посвідчення. Не заборонено.
Фіксувати?
Так дайте я зафіксую.
Фіксувати так. Фотографувати забороняю.
Будь-якому. А цей спосіб фіксації, який зручний для мене.
Будь ласка, у вас є нотатки, у вас є нотатки в телефоні.
Окей, фотографувати не буду.
У вас...
Інспектор, якщо вам буде зручніше, я фотографувати не буду.
Ви чуєте? Ви мене чуєте?
Я буду знімати на відео.
У вас, у вас є нотатки в телефоні, будь ласка.
Будь ласка, надайте мені, надайте, будь ласка, мені ваше службове посвідчення для того, щоб я ознайомився зручним для мене способом.
Фотографувати і знімати на відео посвідчення своє я забороняю.
Так же ось знімати на відео, окей, буду, буду не знімати на відео, буду не фотографувати, дайте зручним для мене способом ознайомитися з інформацією.
Ви, ви мене почуєте? В нотатки записуйте. Відкривайте, будь ласка, нотатки і записуйте інформацію.
А давайте ви не будете обмежувати, я вам не кажу, як вам що робити, як вам дивитися на цей світ цими очима.
Та можете казати.
Можна я, будь ласка, ну я, вибачте, але я не...
Можете казати, будь ласка. А виконувати чи ні, це вже моє.
Вибачте, можна, давай, давай, давайте ми трошки з вами знизимо тон нашого спілкування.
Давайте, давайте, давайте.
Будь ласка, надайте мені ваше службове посвідчення для того, щоб я ознайомився зручним для мене способом.
Да, будь ласка. Да. Фіксувати в спосіб, який ви обрали.
Я ознайомлюся зручним для мене способом. Мені стаття тридцять чотири Конституція...
Будь ласка, на, нотатки відкривайте.
А чим ви керуєтеся, коли обмежите мене тільки нотатками?
Чим я керуюсь? Тим, що в службовому посвідченні містяться мої персональні дані.
Да.
І далі, послухайте, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові – це мої персональні дані.
Ні. Ні. Ні.
Так, саме так.
Ні. Ви зараз перебуваєте на службі? Ваша служба публічна?
Саме так. Так.
У вас інформація, яка зазначена тут, вона не є а, персональною.
Да.
Я вам одразу хочу сказати.
Хорошо. Да?
Я можу зайти в реєстр і подивитися, звичайно.
Прізвище, ім'я. Добре, будь ласка, заходьте. Але фіксувати тільки в нотатки. Будь ласка.
Чим це регламентовано?
Тобто я зараз не можу перевірити, який у вас службовий... Можна я, будь ласка, сфотографую ваш службовий жетон?
Жетон, будь ласка, будь ласка.
Можна?
Жетон, будь ласка.
А тепер я хочу сфотографувати ваше службове посвідчення.
А я не хочу, щоб ви його фотографували.
Чому жетон мені... Чому... А я не хочу, щоб мене безпричинно зупиняли співробітники поліції. Я ж бачив, що ви їхали за, за мене аж з Арочного моста.
Так.
Чомусь вам захотілося поїхати саме зі мною.
Саме так.
Який шлях ви проїхали, і вас ви за цей шлях, за весь цей путь не знайшли законної підстави для зупинки. Я хочу ознайомитися з вашим службовим посвідченням. Наразі я не можу е, взагалі зрозуміти, з ким я спілкуюся. Надайте мені, будь ласка, службове посвідчення, щоб я переконався, що ви дійсно співробітник поліції. Аби я ознайомився з зручним для мене способом.
Будь ласка. Ось так ні. Так як ви можете виклад...
Інспектор, зараз ми так з місця не зручно.
ми так можете викладувати його в інтернет, ви не несете відповідальність за розповсюдження моїх персональних даних.
А що буде, якщо я навіть і викладу? Так це не персональне дане.
Персональні дані. Це моє прізвище, ім'я по батькові.
Давайте
Мої персональні дані.
прізвище, ім'я по батькові, да, як не дає можливість ідентифікувати особу.
Так.
Плюс ви перебуваєте, звичайно, ще рік народження потрібен, щоб конкретно ідентифікувати.
Та ви що?
Знаєте, скільки у нас Шевченко Олександрів Петровичів по всій Україні? Дуже багато, дуже багато.
Може бути багато, так, так, так.
І це не дає можливість для того, щоб ідентифікувати особу. По-друге, ви не можете посилатися на ваші персональні дані. Чому? Тому що ви перебуваєте зараз на публічній службі. Однією із ознак і принципів публічної служби є публічність та відкритість. Тому вся інформація про вас і так є в усіх відкритих е, базах даних.
Саме так.
Тому, будь ласка, тому, будь ласка, надайте мені можливість ознайомитися з вашим службовим посвідченням у зручний для мене спосіб.
Тим більше, якщо вона є. Будь ласка, користуйтесь.
Для мене зручний, для мене зручний, а ви почули?
В нотатках, будь ласка, фіксуйте. Фіксуйте, будь ласка, в нотатках. Так, почув.
Тобто ви обмежите мене у можливості ознайомитися, ознайомити.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ні, я зараз питаю. Ну, давайте вияснимо. Я сказав, що мені зручно.
Це ваша суб'єктивна думка.
Мені зручно сфотографувати.
А мені незручно, щоб ви фотографували моє службове посвідчення.
Хочете, я вам покажу зараз фотографії інспекторів, всі, які мене зупиняли.
Так, будь ласка.
Ну, воно в мене є, я нікуди не висилав, і в цьому немає ніякої підстави, щоб вам обмежувати.
Якщо, якщо... Послухайте мене, будь ласка. Якщо інспектори вам надають змогу фотографувати, це їхнє право.
Це не їхнє право, це їхній обов'язок.
Я не надаю право, обов'язок надати, надати будь-як...
Частина третя, стаття вісімнадцята, надати для ознайомлення у будь-який зручний.
Да, для ознайомлення, а не для фотографування, щоб ви їх показували будь-кому.
У будь... Так я кажу, я кажу.
Ось дивіться, це мій кентик якийсь, да?
А як я потім буду, ну, відносно вас і так буде службове розслідування, я вам так хочу сказати.
Ні. Будь ласка, будь ласка.
Як я можу ідентифікувати, хто ви? Ну, ви не виконали вимогу закону. В мене ведеться відеофіксація, одна і друга.
Будь ласка, фіксуйте, фіксуйте.
Тобто, скажіть, будь ласка, як я можу тоді е, взагалі зрозуміти, що мене зупинив співробітник поліції? Може, ви вкрали цей от автомобіль?
Можете позвонити на лінію сто два, зателефонувати і спитати, чи перебуває він в розшуку.
Може. Ну, так я і так буду телефонувати на лінію сто два. Будь ласка, надайте. Тобто, я правильно розумію, ви, ви зараз відмовляєтеся надати мені службове посвідчення для ознайомлення у зручний для мене спосіб.
Для того, для того, щоб ви його фотографували? Для того, щоб ви його сфотографували, так, я відмовляюсь надати.
Да.
Для того, щоб ви зафіксували, зафіксували дані.
Они по, мо- по розыску машины? М? Да, по розыску машины, то, что вы сказали.
Я, ні, тому що я можу ухиляюся від військової служби, понімаєш? Від порушення закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
Так это, это не есть основание остановки автомобиля.
Та ви що?
Да.
тридцатая статья.
А з чого? Ще раз. Що?
Ні, зачекайте, ану, ще секундочку.
Есть основания. Да, хорошо.
Ви спілкуєтесь зараз зі мною. А, ми з вами вияснили, що ви забороняєте мені ознайомитися з вашим службовим посвідченням у
Вы попросили ще раз.
Ознайомитись ні. Я...
зручний для мене спосіб.
Ознайомитись, будь ласка, ознайомлюйтесь.
У зручний... Дивіться, для мене зручний шляхом фотографії. Забороняєте?
За фотографії або відеозйомки, так, забороняю.
Забороняєте. Все.
В нотатках, в нотатках фіксуйте, будь ласка.
Тобто я зараз не можу. В мене немає нотатків.
У вас є нотатки в телефоні.
В мене немає нотатків.
Вони у вас є.
Звідки ви знаєте? Ви зайшли в мене в телефон, подивилися?
Я знаю, що це функція передустановлена по, по умовчанню.
А звідки, звідки у вас такі знання? А якщо мені незручно, якщо я маю вади зору і не можу подивитися, тобто ви обмежуєте мене у зручний для мене...
Звідки? А як ви будете, а як ви будете ознайомлюватися з вадами зору, якщо у вас, по-перше,
Фактически, да, наверное, мы...
А я сфотографую і потім через спеціальний пристрій надягну окуляри і подивлюся.
є сфотографуйте і потім. А як ви керуєте з вадами зору транспортним засобом, скажіть, будь ласка?
Бомба лежит в кармане.
Зачекайте, можливо, в мене є інші підстави, щоб
Вы
Які підстави?
ознайомитися.
Які підстави?
сейчас.
Давайте,
Это я могу ему...
Ні, так ну давайте, давайте тепер.
давайте з вадами зору розберемось. Ви сказали, може у вас є вади зору.
Давайте. Може є, може і немає.
А як? А може і немає,
Военкомата там, я не знаю,
А ви лікар?
так само.
есть розыск.
Ні, я не лікар.
Якщо я отримав посвідчення водія, мабуть, я пройшов медкомісію і за станом здоров'я придатна до керування.
Ну, може, а може ви, а може ви його купили, а може у вас його немає, так?
Дивіться, дивіться, а може, а може ми будемо з вами спілкуватися доволі довго.
Покажите информацию.
Зараз по факту, а ви відмовляєтеся мені надати своє службове посвідчення, так?
Можемо. Я не відмовляюсь вам його надати.
Так, ви відмовляєте. Ви сказали, в мене зафіксовано на одній і на іншій відеокамері.
Я вам не відмовляю.
Ви відмовляєтеся надати мені службове посвідчення.
Я вам, я вам забороняю лише фотографувати та знімати його на відео. І все.
Дивіться, я хотів ознайомитися з вашим службовим посвідченням, цього зробити я не зміг. Окей, тепер повертаємося далі.
А теперь
Підстава для зупинки.
Ваша особа Закон України.
Підстава зупинки.
Підстава? Частина перша, пункт третій статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Друзі водії, дуже часто співробітники поліції будуть вас безпідставно зупиняти, звинувачувати якісь там адміністративних правопорушень. Що необхідно мати в автомобілі? А необхідно мати корисну пам'ятку двадцять рішень Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Спочатку докази, а потім документи. І все інше зазначено у відповідних рішеннях. І в свою чергу водій буде посилатись на рішення Верховного суду стосовно доказів. Посилання на корисну літературу я лишаю в описі під даним відео.
Тобто, розібравшись в тому, що відповідно до частини третьої статті тридцять п'ятої поліцейський повинен повідомити причину зупинку з детальним описом підстав.
есть Конституция, потом есть законы. То есть Конституция важнее закона. Теперь послушайте меня. В Конституции есть такая статья,
Саме так.
Да. Ви повідомили про те, що е, у вас є підстави вважати, що я порушив статтю двісті десять Кодексу України про адмінправопорушення.
пятьдесят три. Информация, не донесенная данных для населения. То есть внутренние ваши приказы, это ваши внутренние приказы. Они к нам никак
Да? І кваліфікуючою ознакою для зупинки конкретно по цьому пункту було те, що е, ви вважаєте, що, можливо, я порушую статтю двісті десять.
если они не оглашены в информационном поле. То есть
Я правильно вас зрозумів?
все.
Ще раз. Е,
Конкретна детальна підстава для зупинки те, що у вас є підстави вважати, що я порушую статтю двісті десять КУпАП.
Нет, вот то же самое, человек то же самое.
Правильно?
може бути таке, так.
Да. Да. Тобто ось так от. Е, якщо ми дивимося на диспозицію частини е, пункту третього, частини першої статті тридцять п'ять, там чітко зазначено, що є інформація.
Нет. Вот разыскивать, подождите, вы когда фотографию разыскиваете человека, вы предъявляете ему и тому подобное.
Згідно закону України про інформацію, інформація – це будь-які фактичні дані, які можуть підтвердити чи спростувати певні Обставини та збережені на матеріальних та електронних носіях.
Есть, который правильно. А так, подождите. Что значит Підозра. Я подозреваю, что вы не полицейский.
У вас є ця інформація, збережена на матеріальних або електронних носіях?
Все. Это же стороны которые у вас, вы же сами знаете.
Щоб дістати цю інформацію, мені треба ваші, ваші дані, а саме ваше прізвище, ім'я по батькові, щоб
Ні, зачекайте, стоп. У вас вона є або немає? Давайте так. Зачекай.
Правильно, но вы должны действовать согласно
перевірити.
Зачекайте, у вас...
законам Украины.
Тобто, причина для зупинки – виявити правонару...
Так законы национальной полиции.
правопорушення, передбачене статтею двісті десять. Я правильно вас зрозумів?
Ви можете бути причетним до вчинення даного правопорушення.
Да полицейский.
Я ж сказав, ви можете бути причетними до вчинення а, масового зґвалтування так само.
Вот, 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 к этому мы подходим. И вот это есть фактические
Можете?
Може бути.
Вот.
данные.
Тобто, вот.
Може, це ваша суб'єктивна думка така.
Ну, так само і суб'єктивна думка щодо вас.
А когда у вас домыслы, это ваши домыслы.
А, але якщо ми дивимося на диспозицію, чітко законодавець передбачив наявність інформації, фактичних даних.
Вы ему скажете, это террорист, информация, то же самое, это ваши домыслы. Нет,
Чи є у вас інформація про те, що водій...
Да. Це службова інформація, я вам її надавати не, не, не маю права.
Ні, зачекайте, я не питаю, я не питаю, нада-, надасте ви мені чи ні.
За це я відповідальність не можу понести.
Зачекайте, зачекайте. Я не питаю, чи повинні ви мені її надати, чи вона у вас є або немає.
еще раз, еще раз, факти... у вас прописано фактические данные.
Я ще раз кажу, це службова інформація, вам, вам, я, вам я її
Вона у вас є або немає.
Суды уже это уже разносили.
надавати не зобов'язаний.
Я, я, я не кажу, надайте мені інформацію зараз
Бо я занесу за це відповідальність.
Вы сейчас просто
конкретно.
Ви мене
выглядите,
Я кажу, я зараз вас питаю, чи є у вас ця інформація, наявність, наявна або відсутня?
почули? Ви мене почули? Я вам, я вам дам, я вам дам відповідь.
это просто вы.
Вона наявна або відсутня?
Я вам дав відповідь на дане питання вже.
Вона наявна або відсутня, я не зрозумів.
Те, що ви не зрозуміли, це ваша проблема.
А чим закінчилась дана ситуація, ви подивитесь у наступному випуску.
Ви нам погрожуєте зараз?
Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене зараз зупинили співробітники поліції, кажуть про те, що е, зупинили мене на підставі е, пункту третього е, частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про інформа-, е, про національну поліцію.
Ну не знаю, ви ж кажете, попали. Куди ми попали?
Ну, щоб ви розуміли, ви мене зупиняєте, от ваші колеги зупиняють кожен день абсолютно. Ну, мені вже просто настільки набридло, оце от повне свавілля. Алло?
Доброго ранку. З управління патрульної поліції, служба моніторингу, старший лейтенант Капля.
Добре.
Стосовно вашого звернення вам телефоную. Що трапилось?
Не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, якщо сподобалось відео, коментуємо даний відеоматеріал. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. До зустрічі, друзі!